На грип перехворіли, але повністю ще не відновились. Давайте розберемося, що є нормальним, а що є дзвіночком. Зазвичай вважається, що грип закінчиться тоді, коли зникає висока температура. Ну, частково це вірно, тому що саме висока температура, вона за рахунок того, що є вірус. Нема вірусу, нема температури. Це очевидно. Але є ряд симптомів, які мають певний час, певний період вони можуть бути. Наприклад, кашель може зберігатися 2 тижні, а загальна слабкість, яка не дає нам нормально жити, 3 тижні. І це є нормальний перебіг. Це не ускладнення, це все ок. Які симптоми можуть нам свідчити про ускладнення грипу? Перше – підйом температури. Якщо після нормалізації знов піднімається температура, це є дзвіночок. Якщо кашель замість того, щоб регресувати, тобто сходити на нівець, посилюється, стає болісним, в мокротині з'являються прожилки крові тощо, це також є дзвіночок. Обов'язково в таких випадках зверніться до лікаря. На жаль, не існує чарівної пігулки, яка ось так допоможе відновитись від грипу за один день. Тому дайте собі час. Ваш організм сам чудово з усім впорається. Як можете йому допомогти? Більше спати, корисно їсти, багато рухатись, в спокійному темпі, позитивно мислити. І будьте здорові!